Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба європейського рівня. Робимо запит в Google «Хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, саме головне, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця зарплатня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія мережа кінотеатрів «Лінія кіно» у Києві відкрила декілька вакансій. Вакансія бармен. Заробітна платня від 13,5 тисячі гривень. І вакансію адміністратор. Заробітна платня від 16 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре. Хай вам щастить!